Друзі, всім великий привіт! Давно не знімала, давно не було мене на каналі, все не було часу, тому що така декілька делікатна робота в селі, вона є, і від неї ніяк неможливо відмовитися. А, а також, знаєте, не було важливості знімати, тому що був відсутній у мене інтернет, якість його була, точніше, в мене був лімітований інтернет мобільний. Зараз я вирішила, що краще заплачу дорожче, але ми зможемо з сином користуватися інтернетом стільки, стільки буде нам потрібно для цього всього. Тому ми вирішили питання інтернету трішечки. Але зараз із-за віялових відключень світла перебої бувають з інтернетом, і буває не тільки з інтернетом, але й навіть зі зв'язком бувають перебої. Тому хочу подякувати всім, хто з нами, хто не пішов від нас, хто підтримує нас і дає багато порад. Я дуже вдячна. Вдячна всім вам, всім за те, що ви разом зі мною. Зараз, звичайно, більш такі дворові справи <laughs> будуть закінчуватись. Деякі залишились, але вже це таке не глобальне. Город ми з тіткою прибрали. <laughs> За це вже, знаєте, набагато краще, легше. Тому я маю надію, що я буду більше в'язати і буду вам розповідати про в'язання. Повернусь на канал, буду розказувати, показувати, говорити, що да як я роблю, і підказувати. Тому так. Тому такі наші невеличкі справи. А я хочу ще підняти, знаєте, таку тему, <clears throat> яку назвала відео. Мені дуже ця така тема стала болючою. А, я її, про неї вже давно думала, а тема чи суржик, чи діалект. Чому? Я не можу ніяк зрозуміти, чому в нас в Україні а, різна, в різних частинах України ми говоримо деякі слова свої, десь більше російськомовних слів, да, десь більше польських слів, десь румунських слів. І все це залежить від тої частини України, від якої ми відносимося, да? Тобто, де ми ближче знаходимося до країни-агресора. Тобто, звичайно, люди говорять більше недержавною мовою, тобто більше слів, але в нас, наприклад, в Харкові є свій діалект. Чому це називається суржиком? Не можу зрозуміти, чому ці питання називаються суржиком, чому неможливо назвати діалектом? Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, можливо, я десь в чомусь не права, але чому не можна це назвати просто діалектом? Ми були в Німеччині, <clears throat> коли з сином, то я чула, люди казали баварський діалект, баварський діалект. Чому так не можна зробити в Україні? Ніяк не можу зрозуміти.
Ох. От мене, знаєте, це питання таке прям болюче, воно мене зацепило, і я не можу не відп-, ну, не сказати, не поговорити про це. Будь ласка, напишіть свою думку, чому не можна правильно називати діалект. Стою напроти дідової хати, але не маю права показувати, на, поважаючи право власності людини. Але так, знаєте, щемить в серці, дякуючи сусіду, який живе зараз в дідовій хаті, він дозволив мені зайти, але все ж таки все вже змінилося в хаті. Ну, звичайно, планування будинку залишилося, але немає тієї дитячої атмосфери, яка була, знаєте, тут. От такі от новини у нас. Вони коротенькі, відео не будуть великі, та, звичайно, не буду дуже часто виходити відео. Ну, немає часу на це, буду якісь короткі відео додавати. Га-, таке гарне взаді мене небо, я не змогла не показати вам. Дуже, звичайно, природа мені тут подобається, це мальовниче селище. Я в дитинстві тут часто бувала, тому для мене нема нічого нового. Більш за все, <laughs> знаєте, не те, що дивно, я, звичайно, це знала. А, люди всі тебе знають, всі з тобою розмовляють, всі з тобою вітаються. Багато людей до мене звертаються по ім'ї, по імені, тому що знають мене, знають, хто я, знають, чи я, я донька, чи я, я онука була. Тобто це, знаєте, так, я завжди мріяла пожити в селі в цьому з самого дитинства. І я <laughs> тепер мрія здійснилась, але, знаєте, не такою ціною я це хотіла. Щемить в серці і, і хочеться, щоб як можна швидше закінчилась ця війна, яка забрала багато життів. Мені дуже важко говорити. Я, є люди, яких я знала добре, які загинули зараз. І тут в селищі є люди, які пострадали, і також ти їх знав, знаєте, сім'ї. І є люди, з якими сім'ями спілкуємося, також вони пострадали, знаєте, то, то дуже важко. Дякую всім, ще раз хочу сказати, дякую всім за підтримку. Я розумію, всі мені писали, вже багато хто писав в соціальних мережах: Юлю, ти куди пропала? Я не пропала, але ніяк не могла рішити питання. Чесно, мені було жалко грошей, триста п'ятдесят гривень заплатити за мобільний інтернет. Але це питання стало остро з-за того, що дитина вчиться і дитині потрібен інтернет. Тому прийдеться платити дорого. Дуже дорого, але вибору ніякого у нас немає. Маю надію, що у вас всіх добре все. Цей ролик буде коротенький, може якісь кадри вставлю красивої природи. А вам до скорих зустрічей.
Залишки городу. Трошки капусти та петрушки. Все остальне вже виоране. Тут називається, ой, забула. Підпарювати. Підпарювати землю. Це називається. І тут ми будемо <laughs> потім з тіткою садити цибулю та чесник. То вже чужий сарай. Нам видно. Тут невеличка така діляночка. Ось така краса.
Що, синочок, світла немає, да?